Олена Теліга. Сучасникам. Читає Наталія Олексів. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби, спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може, в цьому й є моя сміливість – палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів, не діставав від мене жодний ворог.